Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вже неодноразово нинішню війну називали війною артилерії і дронів. Дрони, такі невеликі летючі машинки, зараз відіграють дуже велику роль на полі бою, і як розвідники, і навіть як такі невеличкі бомбардувальники. І з дронами у нас найбільша проблема, тому що Україна не виробляє сама достатню кількість цієї машинерії. Ми постійно мусимо і через офіційні джерела, і через волонтерські джерела їх закуповувати. Але недавно міністр оборони Резніков зустрічався з українськими виробниками дронів, їх близько ста було на цій зустрічі, і він сказав, що Україні треба сотні тисяч дронів і треба розвивати власний ринок. От, власне, на цю тему я хочу поговорити з Валерієм Яковенком, засновником проєкту DroneUA. Валерію, вітаю.
Привіт.
Дякую, що ти прийшов. Ти один з тих, хто в Україні найліпше розбирається в дронах. Я, власне, тому хотів поцікавитися таким питанням. Ми рік скоро як масштабне вторгнення, і ми говоримо про те, що Україні треба розвивати цей ринок дронів. А що зараз робиться з ринком дронів? Тому що, от якщо вірити офіційним повідомленням, на цій зустрічі з міністром було близько сотні виробників і якихось операторів дронів, але ми досі масово купуємо китайські, американські, будь-які інші дрони, а от українського масованого такого виробництва простих дронів, отакого як оцей ось е, приблизно, от, от він, як у нас стоїть тут, нема.
Насправді дрони є різні, і для них дуже важливо розуміти, що є різні завдання. З дронами дальньої розвідки або там розвідки від десяти до п'ятдесяти кілометрів не все так погано, і насправді виробничі потужності є, вони з'являються. Більш за те, вони дають достатньо велику фору навіть за кордонним вже виробництвом, тому що розуміння кількості та потреб сучасній українській армії зрозумілі тут і абсолютно не зрозумілі в такому класу обладнання для закордонних спеціалістів, котрі просто не можуть зрозуміти, що нам потрібно дійсно десятки тисяч одиниць такого обладнання. Коли ж ми кажемо про дрони, котрі є меншими, котрі можуть або мають бути у кожному підрозділі для ведення ближньої аеророзвідки на відстанях п'ять-десять кілометрів, тут дійсно є певна специфіка, тому що найкраще з цим впораються технології, що створені для масового користувацького попиту. Це дрони, можемо їх сказати, що консюмерські. Вони продаються споживацькі, так.
Споживацькі в сенсі.
Вони продаються на полицях інтернет-магазинів, магазинів електроніки, і у всьому світі їх можна придбати і використовувати. А лише в нас вони використовують дійсно з позицією вже безпеки. І ті технології, що там використовуються, вони є проривними для свого класу. Це і дальність передачі відеозв'язку, і контролю, але це вже не є чимось надістотним. Це достатньо прості Речі, котрі потрібно виготовляти масово.
Тобто з дальніми у нас все непогано, я так розумію.
Так.
Це дальні, це те, що, наприклад, фонд «Повернись живим» закуповує, я бачу, лелеки, шарки.
Абсолютно вірно.
Та.
Саме цей клас обладнання в Україні вже виготовляється масово, і я б сказав, навіть більше, ніж закордонні можуть заводи нам запропонувати.
Ага, тобто тут ми круті.
Так.
А от якщо от мова про оцей варіант, такі маленькі штуки, це що це В-коптер, я бачу якийсь.
Так.
Е, він дуже схожий на популярну модель Mavic три. Це, е, як коротко е, поясню нашим е, глядачам, які не зовсім розуміють цю специфіку, зараз більшість волонтерів зайнята тим, що шукає по світу, це називається в простонароді мавіки. Mavic три – це китайський такий дрон, який от консюмерський, як ти кажеш, так?
Так.
Він е, простого такого використання, не, фактично це дорога іграшка, але іграшка, не воєнна.
Це радіокерована іграшка, котра не має взагалі нічого поряд з військовими технологіями. Згідно класифікації, вона дійсно є технологією двойного призначення, але це не відміняє того факту, що вона загальнодоступна і вона дійсно ефективна. І для того, щоб виготовляти такі дрони, тут вже потрібно розуміти ринкову складову. Збирання дрону – це не лише руки і набір розуміння того, що його потрібно зібрати, або фінанси виділені на це. Це доступ до виробничих ліній та ліній постачання комплектуючих. І тут, коли ми говоримо про потреби України, наша потреба, вона не така велика, якщо ми порівняємо її зі світом, з загальним світом. Для того, щоб збирати такі батареї, необхідно мати доступ до фактично потужностей компаній, котрі виробляють маленькі ячейки цих батарей, щоб потім їх поставити на наші дрони. Якщо ми говоримо про електроніку, також потрібно мати доступ до виробничих потужностей різних заводів, що можуть конкретно цю електроніку дуже дешево, але дуже ефективно і дуже якісно виготовляти. І головне, для розвідки потрібні очі. А що в дронах є очі? Камери.
Камери.
А, а там всередині є лінзи. А в лінзах і в виробництві лінз взагалі по світу є велика специфіка і навіть проблема в тому, що найбільш великі світові компанії з виробництва споживацьких дронів, вони скуповують масово ці підприємства. Це елемент монопольного становища, коли якщо в Європі десь є, є виробництво компаній, що виготовляє лінзи оптичні для фотоелектроніки, їх однозначно придбають.
Тобто розуму зібрати це все докупи у нас є, але комплектуючих ми не виготовляємо ні потужних лінз в необхідній кількості, ні батарей в необхідній кількості, Е, що там іще?
Так.
Батареї, лінзи і, ти казав, третє.
Батареї, лінзи, електроніка, навіть компоненти точного виробництва пластику під високим тиском, в їх також такого виробництва в Україні, наприклад, його не існує в датній, ну, в достатній кількості.
Електроніка, яка це керує.
Коли ми кажемо про дрони, нам потрібно взагалі всю екосистему створювати, і це питання не одного місяця. Це не просто дрони, це просто побудувати окремий завод просто для зборки лопастей. Є навіть ось окрема одна частина заслуговує на те, щоб існувати і виготовляти для різних українських команд, українських компаній лише лопаті.
Добре. Е, тоді, раз з великими дронами великої дальності у нас все добре, якраз я розумію, добре, тому що нам не треба їх в таких багатотисячних обсягах. Ми можемо це, ну, це сотні, десятки, сотні штук.
Е,
То з цими невеличкими, яким потрібно справді сотні тисяч штук, все складніше. На твою думку, є сенс починати? Ну, тому що можна почати займатися цим питанням і через рік-два мати цю закриту систему, чи хоча б напівзакриту систему зборки і, і виготовлення.
а ми...
Чи ліпше все-таки це купувати, а сконцентруватись на далеких дронах і великих?
Я вважаю, що нам потрібно будувати своє, і вже є час, і час, напевно, вже був півроку тому, для того, щоб створювати основу для такої екосистеми. Україну має, ми маємо розглядати не лише як країну, що задовольняє свої потреби. Війна закінчиться. Війна закінчиться нашою перемогою. Нам потрібно буде всі ці виробництва переналаштовувати вже на зовнішніх користувачів, на експортні потужності. І такі дрони, абсолютно все, що буде вироблятися в Україні, воно буде продаватись лише тому, що це зроблено в Україні. В нас бренд Україна, він вартує трильйони доларів. І коли там є позначка, що воно зроблено руками українців, це вже гарантія якості і гарантія того, що воно дійсно витривале. І коли ми кажемо про збірку таких дронів, його потрібно робити, його потрібно робити зараз, але не потрібно дивитися на це як на а, окремі компанії, що мають побудувати свої власні виробництва. Нам потрібно весь ланцюжок виробництва, від виробництва болтику до виробництва готового пристрою, локалізувати, а, можливо, не лише в Україні, якщо ми говоримо про самі виробничі потужності, але гарантії того, що воно буде зроблено, створено і працювати буде для нас роки, нам потрібно вже зараз робити. Приклад дуже простий по батарейкам. Якщо зараз е, намагатися купити десь у світі літій-залізофосфатні компоненти, котрі зараз дуже популярні, наприклад, на ринку е, енергонезалежності, вони такі самі використовуються і в дронах, і літій-іонні компоненти використовуються там і так далі. І коли з, е, робити лінію для зборки цих компонентів, з'являється, що жодного в відкритому доступі такого компоненту нового нема в С Б У. Якщо ви просто у Китаї, у Європі будете намагатися купити, купити такі е, одиниці, елементи для зборку, ви з'ясуєте, що нового не існує. І його потрібно будувати. А контракти там закладаються на десятки років наперед.
Тобто, чим швидше ми почнемо, тим швидше ми матимемо свої, свою армію дронів, про яку ми мріємо.
Абсолютно вірно.
А що найдорожче взагалі в дроні?
Um,
Ну, от, чи найскладніше, можливо, я так переформулюю.
ви знаєте, деяких, деяких виробників дронів світових, загальновідомих, китайських, взагалі іноді називають компаніями, що продають не дрони, а продають батарейки. Коли ми дивимося на елементи дронів, наприклад, ось на ту батарейку, що знаходиться внизу, так.
Ось отут, оце батарея. Вона, він важкий, він, до речі, дуже важкий, і оце вага батареї багато ролі грає.
І ця батарейка в собівартості складає одну з найбільших частей, і вона є розхідником, тому що під час експлуатації ви використовуєте цикли, і цю батарейку потрібно міняти. А купити її, якщо порівняти з елементами, з котрих вона зроблена, і з вартістю вихідного виробу, там найбільший елемент націнки саме на батарейки. Тому я б казав, що нам потрібно дивитися на можливості створення таких елементів тут, в Україні, або зборки їх.
А зв'язок, тобто це ж е, найцікавіша ланка. Дрон летить настільки далеко, наскільки він отримує команди від пульту керування.
Це дуже цікава історія. Насправді, коли ми кажемо про зв'язок, тут нічого складного нема. А зв'язок – це, по суті, Wi-Fi. Просто певний, закодований за певними принципами. Це направлений і е, достатньо якісно налагоджений е, репітер Wi-Fi. Тобто є приймаюча і передаюча антенна, є цифровий зв'язок, котрий дозволяє обмінюватися даними на великих відстанях, іноді навіть понад сім кілометрів, коли ми кажемо про такі загальнодоступні пристрої. І якщо ми побачимо взагалі картину світу, ми побачимо, що ці технології є під грифом, навіть іноді секретними, коли ми кажемо про західний світ, і ми кажемо про те, що ці технології абсолютно загальнодоступні, коли ми бачимо східний підхід до регуляції.
Е, перекладаючи е, географічною мовою, те, що в китайців продається як побутові е, дрони, ви кажете, на Заході може бути воєнною розробкою.
Абсолютно вірно. І це є одна з перепон, чому Україні не вдається переходити з компонентів китайського виробництва на американські чи західні аналоги.
Тому будемо будувати своє.
Абсолютно вірно.
Дякую, Валерій, за такі ну, прості роз'яснення. Валерій Яковенко, засновник проєкту DroneUA, був з нами в студії марафону «Єдині новини». Буквально за далі у нас новини.